Вправа два, дев'ятий пункт. Розв'яжіть задачу, розглянуту в параграфі два, урахувавши, що маса важеля п'ятсот грам. Ну що ж, нагадую, що в параграфі два розв'язана така задача, що визначте масу вантажу один, дивись рисунок, якщо маса вантажу два становить чотири кілограми, масою важеля знехтуйте, тобто ми вже не нехтуємо масою важеля, ну а беремо його рівнем п'ятсот грам. Рисунок я переріс з цієї задачі, єдине, що я тут додав, якщо у важеля є своя маса, то сила тяжіння його буде притягувати всередині. Якщо це однорідне тіло, ось посередині тут всього вісім одиниць, то всередині, ось тут я показав, вниз буде діяти сила, її позначив еф три, сила, що діє на середину цього важеля. Так, ну і будемо враховувати те, що тут я нарисував, будемо записувати зараз умову коротко. Отже, записуємо. Маса тоді важеля. Я її позначив індексом три, то ми пишемо, що ем три дорівнює п'ятсот грам. І це дорівнює пів кілограма, нуль цілих п'ять десятих кілограма. Я думаю, це очевидно. Далі маса вантажу два, пишемо ем два, дорівнює чотири кілограми. Є? Далі дивимося плечі. Теж позначено ді один плече від нерухомої точки рахуємо ось два, чотири, п'ять одиниць. То пишемо, що ді один, п'ять одиничних відрізків, п'ять а. Далі ді два. ді два відстань від нерухомої точки до лінії дії сили. Тут у нас три одиниці ді два. Записуємо ді два, три одиниці. Одиничні три а, ді а одиничний відрізок. Ну, а ді три це буде один одиничний відрізок. Записуємо ді три, один а, ну або просто я пишу А. Ну що ж, нас запитують, визначте масу вантажу один, то ми пишемо ем один, знак питання. Якщо ми хочемо знайти масу вантажу ем один, ма, ну, нехай ми підібрали таку масу, що цей важіль в рівновазі. Якщо він в рівновазі, то у нас тут діють три сили, то в даному випадку умова рівноваги цього важеля буде те, що сила еф один, момент сили еф один це ем один, плюс момент сили еф три має дорівнювати моменту силу еф два, бо один і три обертають проти годинникової стрілки, а сила еф два за годинниковою стрілкою відносно цієї нерухомої точки. Ну що ж, записуємо тоді у розв'язанні умова рівноваги важеля.
Умова рівноваги важеля, ще раз, то ми записуємо, що момент сили М один плюс момент М три має дорівнювати моменту М два. Згадуємо, що таке момент сили. Момент сили М велике – це добуток сили на плече F на D. Але сила в нашому випадку – це вага тіла. Вона визначається, коли тіло нерухоме, як М, що множиться на G. То ми можемо записати, що тоді, давайте під ним запишу, що сила F – це M, що множиться на G. То тоді звідси випливає, що М один це М один G, це буде сила, що множиться на плече на D один. Аналогічно М два, що множиться на D два. Ну і М три це М три, що множиться на G і на D три. Є? Добре. Ну, а зараз запишемо умову рівноваги. То ми записуємо, що звідси тоді випливає. Так, пишемо, звідси випливає, що сума М один плюс М три велике, це буде М один маленьке, G D один плюс замість М велике три пишемо М маленьке три G D три дорівнює, а М велике два це М два G D два. Добре, G можна винести з дужки, не дорівнює нулю, нього можна скоротити на прискорення вільного падіння. Тоді ми одержимо М один D один плюс М три D три дорівнює М два D два. Щоб знайти М один, перенесемо М три D три через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо тоді, що звідси випливає, що М один D один дорівнює. Справа у нас було М два D два, зліва було плюс М три D три, а справа буде мінус М три D три. Чудово. Як зараз знайти М один? Треба обидві частини рівняння поділити на D один. Тоді D один скорочується. Ну що ж, записуємо, що ділимо обидві частини рівняння на D один. То одержимо тоді, що М один, пишемо, М один дорівнює. Так, риска дробу. В чисельнику буде М два Д два мінус М три Д три. А в знаменнику буде Д один, бо ми ділимо на Д один. Зліва скорочується, справа залишиться у нас Д один. Все, у нас є, чому дорівнює М один, залишилося підставити і обчислити. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Записуємо, що М один дорівнює. Гаразд. Отже, замість М два пишемо чотири кілограми, що множиться. Д два, дивимося, в умові у нас три А. Так, далі відняти М три. М три у нас нуль цілих п'ять десятих кілограм, що множиться. І Д три у нас просто А. Так, і що ділиться. Ну, а в знаменнику замість Д один пишемо п'ять А. А у нас це одиничний відрізок, його можна винести за дужок, не дорівнює нулю, і на нього скоротити. Тоді вийде чотири кілограми мінус нуль цілих п'ять десятих кілограм. чотири, вибачте, на три, почекайте, чотири на три це дванадцять. дванадцять кілограм мінус нуль цілих п'ять десятих кілограм, це буде одинадцять цілих п'ять десятих кілограм у чисельнику, а в знаменнику, якщо А у нас скоротилось, було п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, на калькуляторі давайте я поділю. одинадцять з половиною. Можна на два помножити чисельник і знаменник. Це буде двадцять три, що ділиться на десять. А це буде двадцять три, що ділиться на десять, дві цілих три десятих. Ну що ж, записуємо, що це вийде. Так, двадцять два, двадцять три, що ділиться на десять. Це буде дві цілих три десятих. Без калькулятора можна порахувати. Кілограм. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Записуємо відповідь. Отже, визначити масу вантажу М один. Записуємо, що М один дорівнює дві цілих три десятих кілограм. Ну що ж, ось така задача на умову рівноваги важеля під дією трьох сил. На цьому вправу завершено.